Щоб легше і уважніше стояти на літургії, старайся так молитися. Під час читання часів поминай покійних і живих. Це поминання піднесеться з поминанням священнослужителя до неба і дасть велику відраду душам тих, кого поминають. Тут немає значення, поминаєш у вівтарі біля жертовника чи в церкві, Господь усюди почує. Коли починається літургія словами «Благословенне царство», помолись про те, щоб Господь сподобив і тебе Царства Небесного. Під час першої мирної ектенії помолися, щоб дав тобі Господь мир свій на сьогоднішній день. Ніщо так цілюще не діє на душу, як мирний стан. Тому, молячись про дарування миру на душі, почувайся, як на кораблі серед бурхливих хвиль, відчуй свою безпомочність і попроси у Господа допомоги. Коли співають антифони, священнослужитель читає молитву про збереження церкви, і ти помолись про те саме. Також, щоб Господь позбавив місто, в якому ти живеш, від зневіри, єресей та розділень. Перед малим входом священник читає молитву «Сотвори зі входом нашим входу святих ангелів буття». У цей час церкву наповнює незліченна кількість ангелів, і ти помолись своєму ангелу-охоронцю, щоб він став біля тебе і помолився з тобою. Під час читання апостольського послання і Євангелія невидимо для нас запалюється нескінченна безліч свічок ангелами. Священнослужитель читає молитву «Засяй у серцях наших, чоловіколюбче Господи». У цей час помолися, щоб і тобі послав Господь своє божественне світло і засяяло б воно в серці твоєму. Наступна ектенія сугуба, коли на кожне прохання хор співає «Господи помилуй» тричі. Ця ектенія представляє все земне життя Господа, коли за ним йшли натовпи народу з криками «Помилуй нас!». Проведи перед очима всіх, і хананеянку, і сліпця, і прокаженого. Чепися подумками за край ризи Господньої і благай про помилування. Після виголошення ектенії Господь дає надію, що твоє прохання буде почуте та виконане. Під час ектенії проголошених помолися за невіруючих. Можливо, є в тебе рідні чи знайомі невіруючі, помолися, щоб Господь змилостивився над ними і просвітив душі їхні світлом віри. Подякуй Господу за те, що ти сам лише за його промислом перебуваєш серед віруючих людей. Херувимська пісня є моління Господа в Гефсиманському саду. Тут ми перед собою відчуваємо весь гефсиманський подвиг Господа, його молитву до кровавого поту, його страждання за гріхи людей. Згадай, що і ти прийшов до Господа з усіма твоїми падіннями і гріхами, відчуй, що і за тебе перестраждав Господь тієї ночі. Особливо усвідомлюй повне своє недостоїнство, чим ти платиш Господу за те, що Він тобі зробив. Під час великого входу, що зображає розп'яття Господа, проси Його і тебе пом'янути в Царстві Небесному.
Під час возгласу «Мир всім», що зображає вхід Господа в пекло для порятунку спочилих і тих, хто перебуває там до його пришестя, «Війди, Господи, в пекло душі моєї, спаси мене». Коли почуєш возглас «Возлюбимо один одного», помолися, щоб Господь вклав у тебе світло любові і дав любити всіх, особливо тих, кого ти не любиш або ображаєш, і тих, хто тебе ображає і не любить. На возгласі «Станемо добрі» помолися, щоб вклав у тебе Господь страх свій, щоб завжди пам'ятати присутність Господа. При возгласі «Дякуємо Господу» особливо дякуй. У цей час священнослужитель читає молитву, яка згадує всі благодіяння Господа людям, дякує за них і за звершену літургію, і кожен зобов'язаний за це дякувати. Якщо так простоїш літургію із усією увагою і сумлінням, то неодмінно отримаєш користь.